Ми купили хату в селі за $4000. Дуже довго на неї збирали і думали, що нарешті наша мрія збулася, далі ми будемо жити щасливо довго і слухати спів пташок. Але не так сталося, як гадалося. Одною із причин, чому ми купляли таку хату в забитому селі, де нічого немає, ні дороги, ну і коротше і так далі, було то, що вона дешева просто. І ми думали, що все, купимо саму дешевшу хату, будемо тут жити і все буде добре. Але виявилося зовсім все не так. Насправді, скільки ми після того в цю хату ще вклали грошей, то ми би могли купити, напевне, таких 5 хат, але правильніше було би не купляти таких ще 5 нещасних хат, а правильніше сказати, що за ці гроші ми могли би купити вже вообще нормальну хату біля дороги, і де вже було би все зроблено. Але ми зробили отак, тому не повторяйте наших помилок. Це відео буде корисне перш за все не для тих, хто хоче купляти хату, і він тут може щось взнати для себе, які помилки не робити, а більше воно буде корисно для тих людей, які сумніваються в своїх когнітивних здібностях. Коли ви подивитесь, як ми це робили, то ви трошки піднімете свою самооцінку. Коротше, зараз розкажу вам, скільки насправді нам обійшовся цей переїзд і оця купівля хати. Почалося все з того, прямо з самого початку. Бо хата ця виявилася не приватизована у попередніх власників. Тому власниця сказала, що треба приватизовувати, але в державного нотаріуса це буде довго, і вона так нам намікнула, одним оком підморгнула, що щоб ми оплатили їй приватного нотаріуса, і це буде швидше. Але вона просто не знала, наскільки ми ніщеброди, і що ми готові чекати. Тому ми чекали десь півроку. Більше як півроку ми чекали. Нарешті вона це все зробила, і ми думаємо, ну все, зараз буде вже, почнеться жизнь маліна. Коротше, але то тільки все починалося. Це прям можна, не знаю, серіал знімати треба про нас. <clears throat> І назвати, якось придумайте назву. Коротше, перше, це, я забув, як це називається, переоформлення, коротше, хати на нас, в нотаріуса. Знову ж таки, платили за це ми. Ми взагалі, купляючи цю хату, ми ж неопитні, ми просто собі жили в місті, нічого не знали і що скільки коштує. Думали, ну от купили хату, така ціна, подивилися в оголошенні, є ціни, ми так собі розраховували, що, наприклад, ага, є оголошення, хата коштує, умовно кажучи, скільки би там не було, 10 тисяч, ми маємо 10 тисяч і, значить, все, нам стане. Насправді то не так. Якщо хата коштувала 4 тисячі, то це був тільки такий перший внесок, я би так сказав, дуже малесенький. Коротше, пішли ми до нотаріуса, і ми, як завжди, як лохи, бо я чув, що буває по-різному, що коли при переоформленні, якщо якісь люди більш-менш, як сказати, нормальні, то, в принципі, я думаю, логічно ділити це пополам.
Ну, але буває по-різному, я не знаю, як воно частіше буває. В нас воно, як зазвичай, ми були дуже щасливі, і нам вже було все по барабану, і ми, значить, платили за переоформлення нотаріусові. Але це ще було все одно не все. Після того вже навіть як ми переоформили, все, вийшли від нотаріуса, власниця сказала нам, що вона дуже багато витратилася на оці справки, коли ходила, оцих півроку, за цих півроку, що вона витратила на це все 20 тисяч, що ми маємо їй це, ну, компенсувати, якщо ми якісь ну, нормальні люди, культурні, бо якщо ми цього не зробимо, значить, типа, стид нам і позор. І що ви думаєте? Ми настільки лохи, що ми на це якось, ну, ми до такого не привикли. Нас, чесно скажу, неправильно виховували. І Віталіну, і мене. <clears throat> Нас виховували, що більшість людей добрі, порядні, а таких злих і непорядних їх мало, і в основному вони десь, коротше, переховуються. А то насправді виявилось все не так, і ми були не готові до такого життя. Коротше, вона почала нам <clears throat> втирати, що ми маємо їй відшкодувати скільки? Щось коло 20 тисяч, типа 16, щось 17. І що ви думаєте, ми так на це повелися, але добре, що в нас при собі тоді не було тих 16 тисяч, бо я підозрюю, що якби ми мали їх при собі, то ми б їх і віддали. Ми щось там пару тисяч їй дали і нібито далі будемо віддавати. Хоча хата вже наша, все, вона переоформлена. Коли ми приїхали додому, ми трохи, ніби, як то кажуть, відійшли від того щастя, протверезіли і поняли, що ми, типа, якісь ці, як лохи повні, і що подумали, подумали, що то точно. Спочатку ми подумали, що більше ми давати не будемо, а потім ми подумали, що ми взагалі дурні, що ми і то дали. <clears throat> Коротше, це, значить, була така наступна витрата. Що далі? Прийшли ми сюди, в цю хату, виявляється, світла тут немає. Викликали електриків. Це, в принципі, навіть і не так дорого нам обійшлося. Там тисячу з чимось, 1500 чи що? Це ще взагалі небагато. Значить, що далі? Мобільного зв'язку тут не було, інтернету провідного само собою, і тому і мобільного інтернету не було, ну а без інтернету, як то кажуть, в сучасному світі нікуди. Тому прийшлося нам інтернет проводити, а так як хата, як то кажуть, тут на отшибі, скажіть, як правильно українською, і тому прийшлося тягнути тут, коротше, далеко цього дроту. Заплатили ми, я не пам'ятаю скільки, 6 тисяч за інтернет. Це разом з роутером, ну неважно, коротше, 6 тисяч. Заплатили, все, інтернет є. Дальше що? Нема ванни, туалету, коротше, води в хаті немає і каналізації. Що ми зробили? Викликали бригаду майстрів, які встановлюють септики, і вони нам зробили тут септик, поставили. Вон там дирка від нього, в смислі цей люк.
І підвели від криниці воду до хати. Це нам обійшлося в 5 тисяч доларів. Ні, я жартую, не доларів. Це нам обійшлося в 50 тисяч гривень. Значить, що далі? І ми вже були дуже раді. Ми запхнули туди в криницю такий насос за 800 гривень, малиш. І були дуже довольні, що тепер у нас в хаті є вода. Запхнув в розетку, вода з труби лупашить, все, відро набираємо, щасливі люди. Дальше. Вода є, все добре. Наступне, що ми робили? Дах. Вода є, все гарно, вода і в хаті, <clears throat> і на хаті. Дах протікає, всі кути замокають, ми типа сидимо і купаємося. Коротше, прийшлося міняти дах. Ми так подивилися, я почав там, думав, що може я почищу ту ринву, і воно якось буде текти так, як має бути. Коли я її чистив, я зрозумів, що вона повністю прогнивша, що по контуру повністю. Порадившись з майстрами, вони, по-моєму, навіть приїжджали сюди, знайшли там фірму таку по оголошенню, чи як там, не пам'ятаю. Коротше, вони приїхали, оцінили, як то кажуть, стан того даху і сказали, що якщо міняти кругом оцю ринву, ремонтувати, то це буде приблизно 37 тисяч гривень. А весь дах, скільки вони казали? А весь дах 150 тисяч гривень. І ми, як такі серйозні люди з серйозними намірами тут жити, вирішили, що ми будемо міняти весь дах. Ну, не ми, звісно, майстри. Це все нам опять обійшлося 150 тисяч гривень. Тому йдемо далі. Так як то все позамокало, попортилося, підлога теж вся спорчена. Ну, кажуть люди, що не обов'язково було міняти всю підлогу, а можна було міняти тільки там, де прогнило. Ви просто не бачили, наскільки там все спорчено. Там не то, щоб по краях прогнило, а посередині не прогнило. Там просто по краях прогнило повністю, що воно провалювалось, а посередині уже так теж не дуже добре. Ну, коротше, там мало що лишилося би, якщо би дійсно лишити здорове дерево. Тому цей. Ми вирішили вже всюди її міняти і зараз продовжуємо. Лишилася ще одна кімната. Що далі? Ну, огорожі тут не було. Це так ніби добре, купив хату, вона коштує 4 тисячі гривень, ой, в смислі доларів. Але як нема огорожі, то ти якийсь живеш такий, як, типу, вроді би ти її купив, а вроді би і не купив. Тому що ми собі тут живемо, а огорожі нема, і ні люди, ні тварини не знають, що це наша хата. І тому вони собі тут ходили, коні, корови, ні, корови ще не заходили. Коні тут паслися і всякі інші тварини, дикі і не тільки дикі. Тому огорожу нам зробили, ну, сусіди, вони такі майстри, займаються такими роботами, <clears throat> досить так серйозно. То вони нам робили огорожу і зробили ванну і туалет в хаті. Це одного року, і це нам обійшлося скільки?
Приблизно 5 тисяч доларів. На цьому наші гроші знов закінчились, ми пішли знов складати. Опять складали гроші на певний рік і наскладали на що? Ага, наскладали на те, що будемо робити ремонт в одній із кімнат. Бо ту кімнату ми в ній зробили такий відділ на ванну і туалет, там ніби як було зроблено, а вся кімната, ну, нічого не було зроблено. То там поставили нам на стіни вагонку. Це, я знаю, багатьом не подобається. Ну, коротше, ми собі так придумали. Ну, можна сказати, зробили якийсь нібито ремонт в одній із кімнат. Підлогу зробили, і вагонку, ну, типа стеля. І попри тому, що нам провели світло до гаража, тут до цих комор. Ага, ще зробили мені оці турніки. Турніки, мені здається, обійшлися 18 тисяч гривень. Якось так з роботою. Щось мені так здається. Так? Ну, може, ну тут, коротше, я вже не пам'ятаю. В общем, теж обійшлося немало. Разом з цією сушаркою, ну та, і там ще якісь труби на виноград. Поки що винограду нема. Коротше, опять ми влетіли. На цьому етапі ми вже поняли, трошки почали прозрівати. Бо ми, коли, ну, купляли цю хату, думали, що ага, у нас нема багато грошей на квартиру в місті. Ну то ми купимо хату в селі, за це взагалі в місті коштує там від 25 тисяч, а тут можна купити за 4, це ж типу красота, і ще й до того природа і свіже повітря. Але так вийшло, що ми би вже за ці гроші, які ми тут вбухали, могли би купити, ну але чесно кажучи, ми би купили в місті якусь коморку. Ну таку прям коморку. І не мали би оцеї всієї красоти, яка тягне за собою і тягне. А там би не тягнуло, там би вже купив і все. Та, потім ми міняли, це вже навіть не було необхідно, але просто тоді у нас були кращі часи. Ну та не тільки у нас. Ще всім здавалося, що це от-от закінчиться, що все добре, і ми ще так, можна сказати, не сильно економно жили. То ми поміняли оці вікна, які вони були дерев'яні, але вони були типу повністю справні. Ми просто собі так рішили, що ну, ставимо пластикові і пластикові двері, ну воно вроді трохи зручніше, так. Ну це вже не було необхідністю такою, як дах чи щось інше, чи туалет. Поміняли, коротше, вікна, двері, це нам обійшлося приблизно 68 тисяч гривень. Коротше, далі витрати пішли на опалення. Бо в тій кімнаті, де нам зробили ванну і туалет, там немає ніякого опалення, ніякої пічки. Тому ми туди купили пічку-буржуйку за 18 тисяч гривень. І так, загалом ми сюди вбухали 22 тисячі доларів, це тільки то, що ми отак порахували з грубшого. А якщо додати ще всі дрібниці, то 25, думаю, вийде. Ну, тому, бачите, от, оце все величезне хазяйство, бо дехто каже, що ну, типа, ми щось таке неправильно зробили, що треба краще ще там 2-3 роки збирати гроші, а там проводять аналогії з машиною, що типа, що купляти стару розвалюху, яка буде просто, ну, далі тягнути гроші на ремонт, краще збирати на якусь нормальну машину, і так само з хатою. Що якщо нема грошей на нормальну, то треба, <clears throat> значить, і чекати, збирати, коли будуть гроші на нормальну хату. Ну, може і так. Але якщо б ми шукали і збирали гроші на нормальну хату, наприклад, назбирали би 25 тисяч гривень, то може би в нас виникла така дурна думка, що за ці гроші можна купити в місті квартиру, і може би ми її купили. І, чесно кажучи, я тепер вже якось так сам подумав, що я навіть не знаю, чи дійсно це краще. Ну, іменно для нас. Бо в місті це була би просто коморка за 25 тисяч гривень, ну, от чесне слово. Коротше, воно нам подобається, отаке життя. Тут якось дуже затишно, співають солов'ї, <laughs> бігають кози, стрибають зайчики. І бобри теж гризуть дерева. Ну, я зараз передбачаю, і ви правильно скажете, що можна на цьому всьому зекономити. І так, звичайно, якщо в когось руки ростуть не з того місця, що в мене, то він може зекономити в 2 рази, якщо він буде це все робити сам, або з братом, або із якимось там сватом. Напевне, може всі, тобто всі, не всі, я вже як Кличко. Коротше, не тільки лиш всі знають, що якщо якась робота робиться, то приблизно коштує, чомусь зараз так виходить, що матеріали виходять якось приблизно стільки само, скільки робота, от яку майстри роблять, коли, ну, допустимо, якщо кладуть плитку, то робота коштує стільки само, метр квадратної плитки коштує по матеріалах так само, як робота майстрові за те, що він кладе метр квадратної плитки, правильно? Ну, та трохи воно буває туди-сюди, але от згрубшого воно десь так виходить. Люба робота, якщо рахувати матеріали роботи, воно якось майже однаково виходить. Тому враховуйте це, що можна це все було зробити вже в 2 рази дешевше, а якщо ще думати і щось там собі економити, і просто ще подумати, то можна і ще трохи дешевше зробити. Якісь брати, не знаю, дешевші матеріали, якось, от, наприклад, дах можна було не весь все-таки ремонтувати, можна було ремонтувати, а можна було міняти. Вікна можна було теж не міняти, вони ще могли довго служити. Ну, коротше. Та, і чесно кажучи, в мене не зовсім руки вже аж з такого місця, в мене вони більш-менш нормально, але просто оскільки досвіду в цьому нема, звичайно, що вивчати це можна і вникати, але це би тягнулося купа років, і таких багато людей є. І навіть дехто нам пише коментарі, що от ми там робимо, робимо, та й не можемо ту хату доробити. От ми не хотіли такими бути, щоб ми це самі робили роками і нарешті колись зробили, бо тому що, ну, нас двоє, у нас тут нема ніяких родичів і ніхто нам тут задурно не допомагає, тому ми Багато чого дійсно можна було робити самому, але це було би розтягнуто на роки. А ми хотіли якось, оскільки я вже багато прожив і мало що лишилося, то вже часу у мене менше, Віталіна ще трохи має, то я вже не маю так багато часу, я хотів вже якось починати жити зараз, а не ще 10 років тут ці всі ремонти робити, а потім. Тому дуже часто ми все-таки багато, можливо, навіть половина робіт, які тут, ну як половина, ну коротше, багато робіт, які тут робили нам майстри, то ніби я і міг би і сам зробити, але часто просто хочеться швидко. Це як не крути, навіть якщо я можу це вміти прям дійсно могти зробити, але друге діло я один, а третє діло прийде 3-4 майстри, і це зроблять просто набагато швидше. Тому якщо ви хочете, щоб у нас оці всі ремонти і це все доробляння цих всіх розвалин приходило швидше, підтримайте нас підпискою, лайками, поширте наше відео, розкажіть всім своїм знайомим, родичам, щоб вони теж дивилися. Хто попадав в якісь подібні ситуації або теж робить якісь ремонти чи щось таке, пишіть в коментарях, як у вас все гарно виходить. А в кого не гарно, можете не писати, щоб не позоритись.